Не могили, а чайки степами пливуть, білим ревом мов сум, кошовому невесело. Із походу тяжкого вертають, мабуть, чи на хвилях віків потрошилися весла, що не маючи весел, не маючи весел, та не маючи весел, мечами гребуть. Що не маючи весел, не маючи весел, та не маючи весел, мечами гребуть.
Ми зустрілись на концерті у студентському домі в Празі взимку 1924 року, який проходив під керівництвом Євгена Борового і який я допомагала організовувати. Михайло грав на бандурі та співав українські думи.
Вечір, який влаштувало видавництво української молоді, пройшов дуже успішно. Як з боку мистецького, так і матеріального. На видані кошти був виручений збірник віршів Галі Мазуренко та інших молодих авторів.
Та найбільшою нагородою цього вечора було знайомство з Михайлом Телігою. Ой, не знаю, що то за причина. Переходжу обережно вулицю, і весь час до мене радість тулиться, як безжурний вітрогон хлопчина. До міського руху ми не звикли, а хлопчина рветься, як метелиця, ніби поле перед нами стелиться, ніби зникли авто й мотоцикли. І сама я на ногах не встою. Пролітаю між людьми похмурими, козачка вдаряю попід мурами, бо хлопчина не дає спокою.
Там, за віконцем, розцвілі вишні, а тут в кімнаті фіялки сині. Чому ж зникли всі сни колишні? Чому на душу лягають тіні?
Це початок мого вірша, який ніколи не буде мати закінчення. Мій єдиний, мій коханий Михайлику. Бо я тільки одержала від вас листа, і одразу з душі зникли всі тіні. Я певна, що з'являться всі сни колишні. А за вікном такі чудові вишні, а в кімнатці фіялки, та й взагалі жити на світі чудово!
Між іншим, папа приїздив до Праги і оповідав, як ви чудово грали на якомусь концерті, і який ви були весь холосий в українському вбранню. Шкода, що я вас не бачила. Михайлику, єдиний, зустріч моя найсвітліша. Яке ж щастя, що ми зустрілися з вами. Тепер, що зі мною не буде, я завжди буду знати, що є на світі такі люди, як ви. Не пошлі, не порожні, милі милі. Любов свобідна, Михайлику, і я ніколи не візьму від вас ніяких обіцянок і нічого такого. Робіть, любо, як заходите краще. Ходіть сюди, знайомтесь, танцюйте, фліртуйте, і ви мені ніколи цим не зробите неприємностей. Тільки така любов гарна, як у нас, коли вона не каторга єгипетська, не обов'язок, а світле, радісне, вільне щастя. Любов неможлива без повного цілком довір'я, а я вам вірю, Михайлику, тільки будьте завжди зі мною щирим. А я знаю, що я для вас єдина.
Якби ви знали, Михайлику, яка я тепер зайнята. Акуратно ходжу на лекції, ходжу в студію театральну. В суботу у нас академічне свято, і професор Вагнер мучає мене з віршами. Потім я деякий час мушу уділяти своїм претендентам, і це найтяжче – вести з ними інтелігентні розмови. Краще 3 години лекції Білецького та реферат з грецької літератури, аніж година розмови з деякими з них. Та все менше часу я приділяю своєму єдиному Михайликові. Скоріше приїжджайте до нас до Праги, аби я могла вас бачити. Цілую щиро і міцно. Ваша Оленка.
Постскриптум. А я вже думала, що ви забули про мене, коли не писали. Пишіть.
Не цвітуть на вікні герані, сонний символ спокійних буднів. Ми весь час стоїмо на грані невідомих шляхів майбутніх.
І тому, що в своїм полоні не тримають нас речі і стіни, ні на день в душі не холоне молодече бажання чину.
Що нам щастя спокійних звичок у незмінних обіймах дому? А може завтра вже нас відкличе канонада грізного грому?
І напружений погляд хоче відшукати у тьмі глибокій блискавок фанатичні очі, а не місяця мрійний спокій.
Наше весілля відбулося 1 серпня 1926 року. Тато Олени, професор Шовгенів, отримав гонорар за видання однієї зі своїх книжок в Америці і на виручені кошти вирішили зіграти весілля. Запропонували на вибір або влаштувати скромне весілля у колі найближчих друзів, а потім поїхати у весільну подорож на 2 тижні, або влаштувати гучне весілля, але без весільної подорожі, бо на все грошей би не вистачило. Олена вибрала гучне весілля на цілі Подєбради.
Юлія Степанівна та Іван Опанасович Шовгеніви сповіщають про шлюб своєї доньки з Михайлом Телігою та просять вас вшанувати своєю присутністю вінчання в Євангельській церкві 1 серпня о 7 годині вечора і запрошують вас на весільний чай, який буде того ж вечора в готелі «Централь».
Наречений Теліга Михайло, студент Української господарської академії, син Якова Філімоновича Теліги, фельдшера станції Ахтирської та Єфросинії, народженої Побаженської. Православний, народився 21 листопада 1900 року, неодружений.
Наречена Шовгенова Олена, дочка Івана Шовгенова, інженера в Подєбрадах, та Юлії Качковської. Народилася в Подєбрадах, мешкає в Подєбрадах в готелі «Централь». Народилася в Іллінському Московської губернії в Росії 8 липня 1906 року. Православна, незаміжня.
Людей до церкви поприходило багато. Повна церква. Були не тільки українці, але й чехи. Прийшли з цікавості подивитися на українське вінчання.
Бадьоро й радісно співає хор. Священник промовляє урочисті слова, сповнені глибокого змісту. Ой, забулася, про що ж ми домовились напередодні? Подивитися, хто стане першим на килимчик, той і буде головою в домі.
Після вінчання ми поїхали до батьків Олени. Там вони зустріли нас зі святим образом. Тато Олени, професор Шовгенів, виглядав дуже молодо і свіжо. Ну ще пак, сьогодні виходила заміж одна з найулюбленіших з його трьох дітей – Леночка. У родині так і рахувалося: Леночка – татова донечка.
В гарно удекорованій залі столи стояли під ковдрою. Після весільного обіду розмови були все гучніші, жвавіші. Промовляють тости, кричать гірко.
Про Прагу імені Бради в нас залишилися теплі спомини, як про міста, де минула наша молодість.
Вони були сповнені особливої атмосфери закоханості та спілкування з друзями.
У 1928 році в літературно-науковому віснику почали публікуватися мої вірші. Першим їх критиком був, звісно ж, Михайло.
У 29-му році отримав диплом з фаху інженера-лісівника. У тому ж самому році померла мати Олени, і щоб полегшити самотність батька, ми переїхали до Варшави.
Польща зустріла нас непривітно. Тримала лише взаємна любов та готовність перебороти будь-які труднощі.
Але у Варшаві ми долучилися з Оленою до громади ОУН. Там почалася її політична діяльність.
1 вересня 1939 року почалася Друга світова війна. Перші бомби впали на голови варшав'ян.
Ми переїхали до Кракова, і Олена зайнялася підпільною діяльністю разом з оунівцями. Друкувала летючки, виступала на зібраннях з питань національності, національної свідомості.
Коли почалася війна, ми більше не могли бути так далеко на відстані від батьківщини. Коли ми, поети, пишемо про відвагу і шляхетність посвяти і своїми творами шлемо на небезпеку інших, то як можемо ми самі цього не робити?
Саме тому Олена переїхала разом з Уласом Самчуком до Києва.
Наш шлях був нелегким. Ми тяжко переходили кордон, довелось зупинятися у Львові, Житомирі, Рівному.
Як член культурної референтури ОУН, Олена мала зв'язатися з місцевими українськими націоналістичними силами, щоб посилити боротьбу за згуртованість нації.
У Києві мене було включено до уряду УНР як голову спілки українських письменників.
Взимку до Києва переїхав і я. Німці вороже ставилися до українських емігрантів. Почалися арешти.
День прозорий, мерехтить, мов полонні, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, аж життя не зломить, рватись вгору чи летіть в безодню.
Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в бурхливий натовп найгостріше слово «Україна!».
Хочу крикнуть вдалечінь без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. 8 лютого 1942 року вранці стукали гестапівці. Я не відчинила. Треба було тікати, але я відмовилась. Я голова спілки письменників, на мене чекають люди. Я не можу не прийти, тому що боюся арешту.
Якщо я не поверну, то не забувайте про мене.
За годину, переживаючи за Олену, я пішов за нею до спілки. Там уже були гештапівці. Впускали усіх, але вийти назовні вже ніхто не міг. Там я її зустрів, вона робила вигляд, ніби нічого не трапилося, навіть сміялася і жартувала. Нас завели до великої зали. Начальник гештапівців оголосив: хто належить до спілки письменників, мають підняти руки. Усі інші можуть бути вільними. Олена одразу підняла руку, а за нею інші. Саме в цю мить я подивився в її великі очі. Вони горіли сміливістю та відвагою. Я до спілки письменників не належав, але руку опустити не міг. Що не маючи весел, не маючи весел, та не маючи весел, мечами гребуть. Що не маючи весел, не маючи весел.